Пішла мити ручки, поки дітки сидять за столиком, чекають. Все, завели ми Каролінку в садочок, так як на вулиці дощ, а в державний садик вона попала, але її не беруть через війну і не набрали ясельну групу. Можливо, з нового року наберуть, але так треба спробувати її віддати, щоб вона себе відчула в колективі і як то навчатися. Ну, от зараз їй будуть щось там вчити малювати, писати. Вона, в принципі, з татом з мамою вміє, а в колективі, і коли є виховательки, просто інтересно буде подивитися. Її повели ручки мити, а ми тим часом пішли, щоб вона нас не побачила, що ми пропали. Хоча вона така дитина, що вона зразу зі всіма готова бавитися, якщо з нею бавляться і проявляють актив. Сьогодні якби перше заняття, вона пішла на одну годинку, і потім побачимо, як, як вона себе там буде почувати. Якщо все ок, то можна буде лишати її на півдня і на цілий день. Зараз їду по справах, а потім при-, приїду, Каролінку заберу. Наталя тим часом має час відпочити вдома, щось приготувати, їсти. Ти вже прийшла з садочку? Молодець. Ти бавилася з дітками? А що там наклейки давали, та? На ручку наклеїла. Бачу, що сподобалося, малювала якихось таких гусениць. І ще малювала, де тваринка до тваринки сходиться. Коротше, Каролінці сподобалося. Наталя її забрала, вона там годину була, аж почала плакати, що не хоче йти, хоче тільки з дітками бавитися. Завтра підеш, може, надовше, не на цілий день? Їхали в епіцентр, тому що нам сказали купити портфелі, підготувати деякі речі до того міні-садочку в Мудрику, де ми її сьогодні віддавали. Треба там дати водичку, змінний одяг, памперси. Ну, ми її ще від памперса не відівчили, може її там відівчать. Їй дуже сильно сподобалось, так що мусимо вже обрати якийсь прикольний рюкзачок, щоб вже був їй на постійно, потім вже на садик, там, де ми її зареєстрували. Можливо, з нового року її вже візьмуть. Іграшки сьогодні не будемо купляти, то єдинорожок. Ми йдемо за рюкзачком. Ідемо, йдемо за мамою, ходи. В новому костюмчику, покажи, де там ті рюкзачки є. І заодно й побавишся, напевно, бо на вулиці дощ. Дивись, скільки багато є всяких різних рюкзачків, навіть є з єдинорожком. Поки ми вибираємо тобі рюкзачок, ти береш машинки? Динозаврик? Давай я тобі дістану. Опа, на, тримай. Подивися, може, вдруг тобі сподобається. Кароліна озадачена, тому що знайшла ванночку. Каже, то що, дощик капає? Десь протікає. Подивилися ми на рюкзачки і з Наталією розійшлися в думках. Наталя хоче якийсь інакше, тут такого немає, щоб їй сподобалось. Мені сподобалося з такими рожками, типу сонечка рожевого. Може, оприділимося, візьмемо тут, якщо ні, поїдемо ще в один магазин. О, я знайшов Кароліни рай. Оці іграшки, це сто процентів, напевно, їй принесе Миколай. Вона їх дуже сильно любить. Вона вже йде до них.
Все-таки вибрали мій портфельчик, дивіться. <laughs> Маленький школярик. Завтра піде вже зі всіма своїми причандалями в садочок. Ми шукали портфель, щоб були збоку ось такі от сіточки для пляшечок. Бо якщо всередині пляшка може проливатися і, і все, що всередині знаходиться, все буде мокре.
Нету, нема.
Спереду кишень. Як нема? Є. Тут можна тримати памперс, олівчики.
Нема. Нема.
А є де підписати? О, тут можна підписати, що Каролінине, щоб вона знала, що її. Більше відділів нема. Все. <laughs> Тепер давай маленьку, я тобі поможу. Клади. О, а єдинорожика може не закривай, він буде тако сидіти і дивитися. Візьмеш його з собою завтра в садочок. Не брали ми ті рюкзачки з сонечком, бо там немає тої бічної такої кишеньки для водички. Так само ще бачили, було з авокадо, там теж не було кишеньки, і ще бачили з єдинорожком. Але він був такий, як з матеріалу пухнастого. Думали, він весь замажеться, він був дуже-дуже маленький. Вибрали цей поки що. Потім, якщо знайдемо якийсь ліпший, вже візьмемо ліпший. Вибору як такого майже і не було. А ми хотіли подивитися наяву, як воно виглядає. А влізе м'ячик? А ну давай попробуємо. О, влазить. А закрити? Закривай. Бачиш, м'ячик влазить. О, тепер вдівай на ручки. Давай одну ручку. Оп, і давай другу. Все, іди до дзеркала подивись. Іди подивись, який ти маленький школярик. Тішиться, що вона така гарна. Що в неї таке є нове. Бачиш, що тато зробив? Всіх твоїх колегів запхав в рюкзачок. І тепер ти можеш з ними спати. Та, в тебе якраз сонний час.
Це сьоме.
Ну що ж, настав у нас другий день Каролінкового навчання в садочку. І от нам потрібно зібрати передягний одяг, серветки вологі, сухі, памперси два, тапочки перезувне, дали їй ще сочок і батончик Гербер. Оказується, там, якщо на цілий день лишатися, то дають ще всякі перекуси. Думаю, їй того буде достатньо до обіду. Потім вже обід прийде, то поїсть нормально. Надіюся, зараз це все вміститься сюди в портфельчик.
Юра ще забув пляшечку з водою.
Все, зготували ми її навчальний рюкзачок, прям туристичний. Ну, такий. Як для неї тяжкуватий буде. Може, прийдеться вручну нести самому. Але де вона дасть? Тож її новий гаджет, вона привикла сама то нести. Той портфельчик переважує через пляшечку. Давай я відкрию. Заходь. Відвели ми Каролінку в садочок, вона так втішилася, що ми йдемо в садочок, що там будуть дітки і буде така штука, як дощик кап-кап. Вона вчора цілий день нам прожужжала з тим дощиком кап-кап вуха. Ми думаємо, що таке, що таке. Потім ввечері прийшли нам на Viber фото і відео, і тільки потім ми зрозуміли, що то за дощик кап-кап. Зараз я покажу. Оказується, це така руханка гра, що вони коли сонечко, то бігають, тішаться, а коли дощик, то під парасольку всі біжать. Фотографії Кароліна стоїть разом із дітками на кріслах, щось вони там танцюють. Потім вона собі вирішила обрати, що вона буде сидіти <laughs> на коврі на теплому. Тут щось малює, вимальовує. А, то якраз оці гусениці, що вона приносила. З дітками бавляться в тваринки. Перше щось малює там, де тваринка до тваринки. Бавиться з дітками. І тут, коротше, прислали відео далі. От бігають, тішуться, то коли сонечко світиться, Кароліна ще не знає, що робити. А, вона стала на місці і хоче, щоб їй парасолю дали. І зараз там дощик кап-кап, і вони всі ховаються під парасолькою. <laughs> Ото їй саме більше сподобалася та гра. І ще інтересно, як вони стояли всі і танцювали. От то Кароліни любимі ігри. Щось потанцювати, поскакати, похлопати. Просто інтересно за нею слідкувати і чим вони там займалися. Вона приходить в такому захопленні, то все розказує, показує всі листочки. Вчора був адаптаційний такий день, вона пішла на одну годину, їй сподобалося. Сьогодні ми вже її залишили на цілий день. Інтересно буде, як вона там цілий день витримає, протримається, може їй сподобається, може ні. Ну, коротше, якщо щось, то нам передзвонять. Так що чекаємо на Каролінку, а поки що йдемо кавувати, і в нас знову є вільний час, але от без Кароліни з одного боку скучновато, бо її нема, а з іншого боку є час зробити свої справи. Зубку Наталя вже приготувала, дістала ложку, вже навіть і слюнявчик готовий, телефон заряджений для мультиків, для обіду. <laughs> Лишилось тільки зараз переодягнутися, йдемо забирати нашого малюка із садочку. Все, я вже зібрався, чекаю тільки на Наталю, зараз будемо виходити за нашою доцею. Просто інтересно, що вони сьогодні нового робили, і що вона там, які нові досягнення в неї. І ще побачити саме головне, чи вона захоче йти додому, чи ні, бо їсти вже готово, поки гаряче, вона якраз за ті пару хвилин вистигне, поки ми її заберемо і дійдемо. Якщо вона, звісно, захоче йти додому, а не захоче лишитися і бавитися з дітками. Але думаю, якщо всіх будуть забирати, і Кароліна піде додому також.
Да.
Так, Каролінка вже йде додому, а дітки ще, бач, ще лишаються трошки, зараз їх будуть теж забирати. Кароліні ще роботи дали, потім оглянемо. Не хочеш іти? Каролінка намалювала ось такі от роботи, бачу, займалися навіть з пластиліном, бачиш? Ти пластиліном то ліпила? Клас! Жовтим і синім. Такі українські кольори. Тут, а дивись, вони на такому листочку ще клеїли машинки. Бачиш, типу як марки.
Різні. Угу.
Прикольно так. Тут вона хотіла розмалювати жовтим сонечко, жовтий день сьогодні.
Жовтий.
А, а тут мали з'єднати машинки. Кароліна, <laughs> що могла, то поз'єднювала. Бачу, їй сьогодні найбільше сподобався пластилін. Вона просто в захваті від того.
Бо такого вдома нема.
Ще саме головне, що нам прийде ввечері в Вайбері, який відеозвіт, що ти там робила, щоб можна було подивитися, чим ти там займалася.